Вітаю! четверте березня, в Дніпрі сонечко. Температура теж якась комфортна, незважаючи на вітер. Тож сьогодні працюю по максимуму, стрижу, приводжу в порядок товар. Дуже-дуже поспішаю, бо треба встигнути навести лад до прибуття товару з Голландії, наших новиночок. І ось моя помічниця-чарівниця, я її називаю Стригулька. Значить, дуже-дуже люблю, спеціально для вас знімаю відео, як я використовую цей ніж, ніж для трави. А у нього захват ширший, ножи, правда, тонші. Запускаю, я буду коротше різати, бо однією рукою не дуже зручно. Але без цієї помічниці я вже не уявляю собі, як би я все це робила. А, далі покажу, як я ще використовую цей ніж. Зараз кущиком закінчу. Лишилась у мене така кочка із порад. І ще треба ось так і подряпати знизу. Дуже багато було сухого. Так, ну тут я вже висмикала. Значить, е, попередні росточки, яким там по два-три роки, вони відмирають. Ну, отут вроді дирочка була. Оце я тут повисмикую, повисмикую, повисмикую сухеньке. Так. Почистила, почистила. О, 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 гляньте, отут вищипується ще сухе. Отак, сухеньке. Прямо воно такими мірістємками невеличкими висмикується. Так, що там? Ну, вроді вже почистилися. Ось така кочечка. Потім буде кущик блакитної травки. Як ви гадаєте, що я сюди прийшла? Ялівець вже підстрижений. А ми продовжуємо дивитися, для чого ж нам іще ножиці для трави підійдуть. Ось такі тонесенькі стебла має Еріка. Знову ж, я вам нагадаю, я її не стригла минулого року, тому у нас лише одна однесенька гроночка з квітами. Зараз пройдуся по діаметру, бо бачу, хоч і ґрунт замерзлий, вже активувалися бруночки, а ні, то на іншому кущику. А, треба вже стригти, спробую зараз потрошку, бо я жодного разу ще не пропускала стрижки її. І от зараз я трошки розгублена. Що робити? Зараз стригти? Чи як я завжди стрижу після сезону цвітіння? Але якщо зараз не підстрижу, тоді вона вся взагалі розповзеться, я не знаю, на два метри. Тому трошки хоча б по діаметру подивлюсь на її реакцію і буду робити висновки, можна так рано стригти чи ні.
Тут, де вона на камінчиках лежить, теж зніму, верхівочки зніму. А, і, мабуть, же ялинку звільнити треба. Ну тут мені потрібно дві руки. І мій секретик. Люблю лезо для трави використовувати для м'якої хвої. А, чому? Тому що у нього захват ширший між зубчиками. І якщо треба пристригти тільки зелені краєчки, не стригти гілки. От, наприклад, на карликових формах я пристригаю ну, лише там третинку минулорічного приросту. От. І мені вистачає цієї насадки. Я трошечки кончики підберу, щоб ця туйка е, ну, знову повернулася до нормальної форми. Вона вже подорослішала, більш-менш гарно виглядає. Але е, на ній були гілки репанди, тому з цієї сторони, бачите, така дірочка. От, але в сторону сонечка вона росте нормально, кулькою формується. Люблю, це Міріам, жовта туйка карликова. Тож, знову вмикаємо мою жужжалу. Ммм, який аромат! Ось такий їжачок у нас вийшов із травки. Це спірейка підстрижена, це барбарис. Карликові барбариси знімаю верхівочки тільки. Це я вам показую результати стрижечки. І туйка стрижена насадкою для трави. А далі за ялиночкою Еріка. Ну, як завжди, Аня планувала трошечки підстригти, але так обгризла. По периметру, я там в попередньому відео помилилася, діаметр, діаметр, кажу, по периметру хотіла її тільки зменшити, але пройшлася більше, ніж планувала. Подивимось, заросте чи ні. У мене завжди експерименти. Ну і знову я вам бажаю перемоги, щастя. Ростіть свої райські садочки, плекайте їх. Нехай все буде добре і все буде Україна.